Чула? Здається, наш час настав.
І я стану головною у новому році. Я весь час на це чекала.
А вже як я їм помщуся.
Як чудово, що батьки уїхали. Веселімося, дівчата.
Малече, а ви що тут робите?
Ми теж хочемо виступати у шоу. Ми теж актори. Так не можна, так нечесно. Ми навіть кращі за вас.
Не смішіть! Та що ви можете?
Ану йдіть звідси.
Ну що, ти з нами?
Ну так.
В мене є чудова ідея.
У мене теж.
Королева зараз люта, як і завжди, а в очах у неї смуток. Чекай біди, тут шляхи усім закрито. І вдень, і в ніч невдоволеним відкрито. Голову з пліч.
Плаха справа, плаха зліва, дуже добрий я король. Для дружини королеви сіра і маленька моль.
Якщо вам дорога ваша посада, ви повинні припинити це неподобство.
Але як? Мені це теж не до вподоби. Але я добрий король і не виношу насильства.
Дорогенький, вчиться робити пакості, тобто наводити порядки чужими руками.
Але як?
Це вам допоможе.
Гаразд. Але як допоможе? Як допоможе?
Звісно, допоможе. Я вам допоможу, ваша величність. А ви можете відпочивати, сір.
Добре, хай буде так. Але чекаю на доклад про виконання.
Нарешті! Як добре мати справу з ледачими хвастунами.
Чоловічки надоїли, бігають туди-сюди, метушаться, як мурахи, всі нікчемні та дурні. Я повинен правити світом, зустрічати новий рік. Я є володар світу, буде так і з віку в вік. Я є володар світу, буде так і з віку в вік.
Ну що завмерли? Не очікували? Це перлина драконів. І кожен, хто торкнеться до неї, відчує силу стародавніх драконів і стане злоді. Тобто, насильнішим.
Треба прояснити, що тут відбувається.
Там таке, тільки ми вирвалися. Вони його слухають.
Він їх зачарував! Так, нічого не розумію. Що робити?
Ми вам покажемо.
Хто забрав ту кляту лампу, розум всіх я підкорив. Заважаю, і дракони зроблять все, що я скажу. Я самий клятий та самий страшний. Дракони, до мене, бо я головний. Сідайте всі повелище і слухайте сюди. Я виповню бажання жахливі та страшні. У всьому цьому світі я самий головний. Я є володар світу, бо я один такий. Я є володар світу, бо
Я один такий! Так, супер! Всі слухають тільки мене. Мої дракони всіх захоплять. Шлях буде вільний. І я зможу виконати все, що я задумав. Мої дракони! Мої дракони! Дракони! Де вони? Дракони! Мої вірні слуги! Де мої вірні слуги? Де ви?
Ми тут, ваша зеленість.
А з чарами як бути? А може дійсно розбити?
Ні, треба його на добрі справи направити.
Ідея хороша. Але як?
Щастя, здоров'я, миру, любові, успіху.
Розвитку,
Радості.
Добра, вдачі, вірності.
Все, готово.
Що це було? Мабуть, заснув на хвилинку. Ну, але це, ну від... О, перевтоми. Ну що, всі на місцях?
На годиннику третя ночі, там блукають постійно очі. І не хочу, не хочу, не хочу спати я. В головах у людей мурахи, провокують постійні жахи, а у мене шалені комахи, знаю я. Мої дракони не сплять, мої дракони не сплять, на вухо що шепочать, мої дракони.
Дракони, схопіть їх! І... Що сталося? Знищити їх!
Та ні, їх якось багато.
Краще ви самі, а ми за вас поболіємо.
Знов програв? Але чому?
Тому що дракони самі обирають, кому надати силу. І, здається, добро їм більш до вподоби.
Кожен день твори добро, не чекаючи подяки, добрі справи роби все одно. Ти йди назустріч сонцю, посміхайся всім, і тоді любов'ю щастя наповниться твій дім. Тільки Мрію свою не втрачай, і в майбутнє впевнено рушай. Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля.
Стійте, послухайте, нам потрібно знов план. Ні! Нам потрібно свято. Свято, свято, свято!
Ну і що мені тепер робити?
Давайте я навчу вас робити добрі справи.
Всіх вітаємо зі святами!
І до зустрічі у новому році.
Знов не вийшло. Вибачте, а можна я тут, тихесенько подивлюся, а?
Так! Адже кожен має право на свято, бо воно робить нас
добрішими!